Друге проблемне питання, яке виникає у нас в діяльності зі збуту електричної енергії на сьогодні, це абсолютно неритмічні і незрозумілі розрахунки Бориславського водоканалу. Водоканал вже на протязі року часу лихорадить і постійні є затримки з проведенням розрахунків за електричну енергію. Так, з місяця в місяць ми змушені вдаватися до відключення об'єктів водоканалу за існуючу заборгованість. В цей раз, точніше сьогодні двадцять п'ятого числа чи двадцять шостого вибачаю, числа, ми будемо відключати струмоприймачі водоканалу Бориславського за заборгованість в сумі двісті вісімдесят тисяч гривень. Наголошую на тому, що Бориславський водоканал на сьогодні є самим недисциплінованим платником за електричну енергію. Жоден водоканал в області не розраховується гірше, ніж цей водоканал. І постійні обіцянки, переговори з керівництвом міста, з керівництвом водоканалу не дають якихось реальних результатів, і тому постійно виникає проблематика, пов'язана з відключенням цього водоканалу. Ми свідомі того, що це є питне водопостачання, що це є запорука, скажімо так, життєдіяльності міста Борислав, міста Східниці, але потрібно розуміти нас як енергетиків, ми не можемо постійно кредитувати цього споживача тим кредитним ресурсом, яким ми на сьогодні володіємо, бо це, в свою чергу, викликає, <coughs> скажімо так, певні додаткові витрати нашого товариства, яке змушено брати кредити під відповідні процентні ставки. Тому ми ще раз наголошуємо на необхідності вжиття кардинальних заходів з боку керівництва міста, з боку керівництва водоканалу, з тим, щоб забезпечити все ж таки стовідсоткові розрахунки згідно е, діючих юридичних договорів на поставку електричної енергії в ті періоди часу, які визначені за цими договорами. Ми не вимагаємо від водоканалу на сьогодні платити подекадні платежі, планові платежі. Є умова після виставлення рахунку на протязі п'яти банківських днів провести розрахунок за спожиту електричну енергію. Питання ж невідповідності тарифів на водопостачання, неузгодженості повернення різниці в тарифах з боку держави не стосується наших господарських стосунків з Бориславським водоканалом. От є на сьогодні така ситуація, і я висловлюю її на широкий загал, з тим, щоб люди усвідомлювали, що в першу чергу споживачі води в Бориславі, Східниці, чому відбуваються ці відключення і чому підприємство ПАТ «Lvivoblenergo» не зможе забезпечувати енергопостачання цього боржника.